День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Марк від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 53 см. У глибину диван займає 1 метр 13 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний, на хромованій декоративній ніжці. Принцип розкладання дивану аккордеон. Для того, щоб його розкласти, достатньо знизу трішки підняти посадочне місце та видвинути його уперед. Диван дуже легко розкладається. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, на яку можна облокочувати подушки. Спальне місце 1 метр 30 см на 1 метр 95 см. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканинку на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!